Добрий вечір, шановні друзі равлиководи. Знімаю чергове відео з нашої равликової ферми. Сезон 2019 року ми теж розпочали. От, почали працювати. Цього року ми собі залишили, ну, трошечки більше, 230 кг маточного стада. Працюємо на двох одноповерхових столах, минулорічних, які тут стояли, як ви пам'ятаєте. От, і як експеримент поставили облаштували один двохповерховий стіл. Хотів облаштувати я два таких стола, типу поставити по обидві сторони, але трошечки, коли зробив його, засумнівався в комфорті обслуговування цього стола, тому що, звичайно, що до другого поверху важче діставати для того, щоб його обслуговувати, мити. Особливо я собі так уявляю, як прийдеться виставляти торфа і потім їх збирати, перевіряти, чи залізли туди равлики, чи ні. Тобто, напевно, доведеться відбирати на всі короби з торфом, незалежно від того, чи заліз туди равлик, чи не заліз. От, тому що, ну, важко буде заглядати. А відповідно, перший поверх трошки важкувато буде обслуговувати, тому що доведеться нахилятися. Також на цей другий поверх ми такі облаштували підвісні лампи, спеціально, щоб забезпечити освітлення нижнього поверху, щоб достатньо світла було. Ось таким чином, самі звичайні такі робочі лампи. Одну нам, звичайно, ми трошечки водою залили, і вона нам щось почала барахлити, одним словом. От. Оце нижній поверх. Тобто, однозначно, що двохповерховий стіл не буде таким зручним і комфортним в обслуговуванні, як одноповерхові столи. Якщо, звичайно, у вас площа дозволяє, маєте велике приміщення для репродукторні, то ясно, що я би рекомендував ставити одноповерхові столи. Якщо площа обмежена, то відповідно, ну, ми вирішили спробувати, одним словом. Що з цього вийде, подивимося по наслідках завершення етапу репродукції. В принципі, як я бачу, на верхньому поверсі вони, на другому поверсі вони такі більш активні. Не знаю, можливо, повітря свіжого тут більше. От. Також, окрім вагоночок для годівлі зверху, як зазвичай, ми вирішили ще чуть-чуть доставляти отут от знизу. Тобто, фактично на самій сітці, для того, щоб равлик, який є більш слабий, можливо, який там не має сили доповзти до верху, тому що ясно, що вони після зимівлі в холодильнику ослаблені. От, ми їм поставили такі додаткові вагоночки і накладаємо ще <clears throat> корму сюди з морквою. Також ми облаштували наші столи такими стьоками, ще додатковими з клійонки. От, щоб вода нам, бо минулого року нам відходи падали прямо на підлогу. Цього року фактично під час миття по цій клійонці відходи стікають в жолоб для стьоку води. Ну і відходять фактично сюди. Перш ніж почати роботу на старих столах, ми обробили їх 10% розчином перекисі для того, щоб продезінфікувати. Потім добре вимили ще водою і ніби равлик себе досить непогано почуває. От. Підлогу також у нас була звичайна стяжка, трошечки ми погано її облаштували. У нас заслабий нахил підлоги. От, і погано стікали ці відходи на стьок. Тому, облаштовуючи свою репродукторню, зразу думайте про хороший нахил підлоги, щоб вам все гарно стікало. Тому що відходи досить важкі і вони, на відміну від води, просто падають на низ і не стікають. Тому нахил підлоги, відповідно, має бути досить такий серйозний. Ну, на мою думку, хоча б на метрі, хоча б щоб було 3 см нахилу. От, тому що ми десь робили 1 см, підлога фактично стьок в одну сторону і погано ми облаштували нашу підлогу, не продумали, і це є нашою помилкою, що призвело відповідно до незручностей. І потім нам доводилося кожного дня мити підлогу ще кьорхером і ті всі відходи зганяти в іншу сторону. Значить, я вже показував вам рекуператор, який забезпечує нам більш такий якісний повітряобмін в приміщенні. Ну, як я вже зазначав, двох-трьохкратний обмін повітря за годину в приміщенні має бути. Інсектицидну лампу повісили від комах, але все-таки я вважаю, що звичайні наші ліпучки, вони теж досить непоганий варіант проти комах. От, ще один у нас задув працює напряму просто з вулиці. От, на температуру він фактично не дуже впливає, ну трошечки на ніч я його виключаю, а рекуператор у нас працює постійно. От, рекуператор у нас ще, крім того, підігріває повітря, яке заходить з вулиці, тобто, ну, ніби по характеристиках десь на 3-5 градусів він підігріває повітря порівняно з температурою, з зовнішньою температурою.
От, бачите, знову ж таки продемонструю ось тут. Ми теж такі ще нижні дали планочки по столах, тобто вагонку, щоб цей равлик міг собі, який сидить знизу, міг собі залізти і поїсти. Знову ж таки, як і минулого року, незрозуміла ситуація у мене з цим крайнім столом. Чомусь він менш активний, хоча навіть в порівнянні з... Тобто при однаковій кількості равлика, на кожен стіл ми висадили 65 кг равлика, на двохповерховий 50 кг зверху, 50 кг знизу, він чуть-чуть в нас менший по площі. От, а на оці великі столи, старі столи з минулорічні, ми висадили по 65 кг равлика. Як ви бачите, оцей середній стіл чомусь більш активний. Ну, так як і минулого року. Цей стіл менш активний при тій самій кількості равлика. В чому, в принципі, справа, я не до кінця розумію. Я думав, що недостатньо було йому повітря. Рекуператор, в принципі, працює десь по центру приміщення. Крім того, задув свіжого повітря йде. Чесно кажучи, для мене загадка. Ну, але, можливо, з вас хтось щось підкаже мені. Бо до кінця не розумію я. Трошечки переобладнали наше приміщення. Якщо ви пригадуєте, отут в цьому приміщенні стояв у нас в кутку котел. Ми його перемістили, бо котел у нас був твердопаливний, це було незручно, ми його відкривали, дим заходив в приміщення репродукторні, фактично, тому ми зашили, зробили окрему котельню, і котел у нас тепер відокремлений є. От, фактично він у нас стоїть тут, ну зараз він вже практично затухає, будемо заправляти його наново. Але котельня, я би рекомендував вам котельню, в принципі, закривати. От, щоб це було окреме, відокремлене повністю приміщення від приміщення репродукторні. Ну, звичайно, якщо у вас котел, наприклад, там електричний для підігріву води або газовий, то ясно, що у вас таких проблем не буде. Твердопаливний котел має стояти окремо. Бочка з водою. Ну, кожного дня нам на миття йде близько 500 літрів води. Тепер, минулого року трошки менше йшло, тепер з цим двохповерховим столом трошки йде більше води нам. Воду підігріваємо, тому що, ну, як ви знаєте, вода має бути 18-20 градусів. От, не може бути холодна і не може бути загаряча вода.
Повісили гігрометри, показують температуру, вологість, хоча навіть між цими двома гігрометрами ідентичними є різниця в температурі і в вологості. Тут вища температура, нижча вологість. На цьому столі чомусь нижча температура, але вища вологість. От, ну, можливо, в цьому причина, але чому така різниця, не розумію. Як ви бачите, вони стоять практично поряд. Для двохповерхового стола ми поробили такі стьоки, щоб вода, миючи верхній поверх, вода не падала на нижній поверх. Дехто робить їх стаціонарними, ми зробили такими рухомими підвісними. Тобто для роботи з нижнім поверхом ми будемо просто зачіпляти ось цей стьок. От. Тобто, коли йде миття, фактично ми будемо опускати. А коли будемо обслуговувати нижній поверх, ми будемо просто піднімати цей нахил, і він нам зробить більший доступ до... Отак от воно збоку виглядає. Оцей клійоночка, просто миючи верхній поверх, воно нам все стікає на низ. І не падає, бруд не падає на перший поверх. От, ну це по приміщенню репродукторні. Значить, обов'язково, звичайно, робоча зона, стіл. Стіл я переробив, зробив досить такий високий стіл, щоб можна було стоячи працювати на цьому столі. От, тому що звичайний стіл, треба постійно нахилятися і <laughs> болить спина, особливо при відборі ікри. Тому стіл, ну, я би рекомендував робити таким чином, щоб працювати на ньому стоячи, на цьому столі. Як я вже казав вам в попередніх відео, приміщення інкубатора ми теж зашили. Все-таки інкубатор теж має бути окреме приміщення, щоб ви у випадку необхідності могли собі нагнати там температуру. Тобто збільшити порівняно з іншими приміщеннями. Стелажі в нас звичайні, робив я їх з дерева, з дошки. Ну, зараз трошечки в нас тут склад фактично, поки ікри ще не відкладаємо. От, звичайні дерев'яні стелажі з полицями. Ясно, якщо у вас об'єми невеликі, під це можна використати бодай навіть звичайну стару шафу. От, де є полички, щоб ви могли собі відкладати контейнери з ікрою. <clears throat> Поки що сітку від птахів тут тримаємо, контейнери для ікри тримаємо. От. Знову ж таки, в нас тут є теж підігрів підлоги. У випадку необхідності ми ще ставимо додатково калорифер, і калорифер нам наганяє необхідну температуру. От. Але я вважаю, що приміщення інкубатора має бути відокремлене, теж закрите. І От, десь таким чином виглядає наш інкубатор. Бо минулого року це було суцільне приміщення, жодних перегородок, ми мучилися з температурою, ми не могли там нагнати температури, коли нам треба було вищу температуру. Тепер все-таки там, якщо закрити двері, то там дуже тепло, температура починає зберігатися. Крім того, ви мусите зберігати там вологість 85% постійну в інкубаторі. І ця стіночка нам дозволить, в принципі, це зробити. От. Ну, з таких нових речей ніби все. Знову ж таки, ще одна у нас тут витяжка стоїть в приміщенні, тобто у випадку необхідності ми знову ж таки її включаємо, вона витягує просто несвіже повітря. Сьогодні обробив я, оприскав наших равликів пробіотиком, емочкою, 10% розчином, навіть трошечки менший зробив. Тобто на 1,5 літри води я дав 100 грам цього пробіотику. Зараз вам покажу. Ось. Ну, не знаю, наскільки він корисний, але тим не менше минулого року пробував я оприскувати і, відповідно, цього року теж. Ну, буду оприскувати, не знаю.